Мова наша мова, мова кольорова, до душі торкається кожне рідне слово. Зелений листочок, крапля на долонці, ніжна ніби квіточка, золота, як сонце.
Лісом осінь походила, все навкруг позолотила, залишила лиш ялинку їжачкові на хатинку. Раптом бачить їжачок листочки-парашутики, як стомлені пташки, летять і опускаються на трави і стежки. Каже кленовий листочок: "Привіт, їжачку, чому ти такий сумний?" Привіт, листочку, я сумний, тому що стало холодно і не знаю, що тепер робити. Не сумуй, краще назбирай побільше листя і зроби собі ліжечко. Добре, я так і зроблю. Допоможіть мені, малята. Діти, зберемо листочки із половинок. Перший листочок з якого дерева? З каштана, правильно. Або можна сказати, каштановий листочок. Другий листочок з липи. Як ще можна сказати? Липовий. Правильно. І третій листочок з клена. Або як ми можемо сказати, який? Кленовий. Молодці, діти! А тепер подивимось на цьому малюнку. Перший листочок з горобини. Ось його половинка. Який листочок? Горобиновий. Другий листочок? Так, з дуба. Або який? Дубовий. І третій листочок, діти, з тополі. Ви впізнали його? Який листочок? Тополиний. Молодці, діти! А на цьому малюнку перший листочок з якого дерева? Так, з берези. Або, якщо ми поставимо питання, який? Скажемо березовий. Другий листочок з калини. Який листочок? Калиновий.
Як чудово шелестить осіннє листя! Але, діти, пам'ятаєте, ми з вами вже знаємо, звуки природи – це не мовні звуки. Мовні звуки вимовляє людина. Вони бувають голосні, які утворюються за допомогою голосу. Їх можна проспівати. І, У, А, О, И, Е. Приголосні звуки не вміють співати. У їх вимові беруть участь зуби, язик, губи. Наприклад, М, С, Ш. Заспіваємо разом з хлопчиком голосні звуки. А. А тепер У. Повітря виходить вільно. Це звуки голосні. Діти, кожний звук у слові має своє місце. Подивіться на квадратики. Це будиночки для звуків. В слові автобус багато звуків. Це довге слово. Де ж там живе звук А? Промовимо слово автобус. Правильно, звук А перший. Він голосний, тому ми його позначаємо кружечком, як відкритий ротик. Щоб почути кожний звук, треба слово проспівати. Визначимо, де знаходиться звук А в слові сова. Сова. Так, він в кінці. А всього в слові сова чотири звуки. Звук А останній. Подивіться, яке коротке слово рак. Всього три звуки. Де ж там живе А? Рак. Правильно, посередині, на другому місці. А тепер будемо ловити звук У. В слові удав. Де він живе? В якому будиночку? Так, в першому. А всього в слові удав чотири звуки. А в слові жук проспіваємо жук. Почули? Правильно, звук У другий. А це, діти, папуга, какаду. Довге слово. Де там знаходиться У? Какаду. В кінці. Він останній. Діти, а зараз давайте зробимо пальчикову гімнастику їжачок.
Жив на світі їжачок, мав він безліч голочок, по лісочку він гуляв, гриби, яблука збирав, він нікого не боявся, голочками захищався. Як ти носиш, їжачок, так багато колючок.
Малята, я почув, що ви вивчили голосні звуки А, У. Допоможіть, будь ласка, зібрати мені яблучка та гриби. Складемо у кошик яблучка з картинками, які починаються на звук А. Індеєць не підходить. Ананас. Так, звук А перший. Кладемо у кошик. Акула. Теж перший звук А. Барабан. Перший звук Б. Не підходить. Апельсин. Підходить, кладемо у кошик. Парасолька. Перший звук П. Автобус. Правильно, кладемо у кошик. Перший звук А. А тепер, діти, складемо у кошик грибочки з предметами, які починаються на звук У. Риба. Який перший звук? Р. Не підходить нам. Удав. Перший звук У. Правильно, кладемо у кошик. Шишка. Перший звук Ш. Не підходить грибочок. Учні. Правильно, кладемо у кошик. Сонечко. Перший звук С. Не підходить цей гриб. Україночка. Перший звук У. Поклали грибочок у кошик. Олівці. Перший звук О. Не підходить нам. Україна. Перший звук У. Правильно. Запам'ятаємо, діти, звуки А, У голосні. Дякую тобі, кленовий листочку, і вам, малята, за допомогу. Я дуже радий, що з вами познайомився, і тепер мені зовсім не сумно.
Має безліч голок колючок, кругленький і маленький їжачок. Листочки і грибочки він збирає і пісеньку веселою співає. Ля, ля, ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля, ля, ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Сонечко всміхається йому, кругленькому малому їжачку. Він молочко ріденьке полюбляє і пісеньку веселою співає. Ля, ля, ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля, ля, ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.